Ще на початку 25-го року всі західні експерти і військові експерти говорили про те, що Росія розгорнула виробництво шахедів і десь до кінця літа вони вийдуть на 500 шахедів в день. Те, що відбувалося в Києві, і ми побачили, ну, вибачте, по Києву прилетіло не так багато балістичних ракет. Ну, тобто там буквально, ну, щось збили, щось прилетіло, по Києву летіли шахеди. І ми побачили, да не тільки по Києву, подивіться на конфлікт Ізраїль і Іран. А подивіться, хіба Ізраїль направив якусь там місію по наземну сторону Ірану? Ні. Це все війна шахедів. Це все, да, повітряні атаки – це все війна, скажімо так, новітніх технологій.
Повітряні атаки.
І те, що я бачу, що вони, навіть не потрібно читати ніяких експертів, ми вже бачимо, що вони наростили в зв'язку з тим, що скільки вони використовують щоночі, да, от у нас була величезна атака на Київ позавчора, одну ніч вони нас не чіпали, вчора наді мною буквально знову була така дискотека до 4-ї ранку, просто заходив шахед за шахедом і от з мого напрямку нон-стоп. І тут величезне питання, а що ми робили ці півроку для того, щоб якось переформатувати групи вогневої підтримки, переформувати підходи в ПВО? Що ми зробили для того, щоб облаштувати бомбосховище по Києву? Що ми зробили для того, щоб влаштувати бомбосховища в школах, дитячих садочках і таке інше? Ми будуємо дороги. В Києві будуються дороги активно, а не будуються бомбосховища. Що ми зробили для того, щоб закопати лікарні на мінус перший, мінус другий, мінус третій? Що ми зробили для того, щоб протистояти оцім шахедам? У мене немає відповіді на це питання. Окрім того, давайте візьмемо таку більш ситуацію зрозумілу, це лінія фронту і перевага ворога по дронам на оптоволокні. Ну, це вже є. Вони літають на 25-40 кілометрів. Мені здається, сумчанам це пояснювати не потрібно, тому що це в зоні <clears throat> польоту, да, дрону на оптоволокні. А одна з серйозніших і величезних бригад, яка займається виключно дронами, сказала, що з початку війни вони отримали 50 дронів на оптоволокні і летять вони там не більше, ніж на 10 кілометрів. Про які переваги на фронті ми можемо говорити? Окрім того, дуже жаліються на те, що Почалась, як ви знаєте, в 2014-2016 році так полювали на снайперів. Зараз так от полюють на команди дронщиків. І якщо говорити про обстріл з артилерії, якщо по тобі не прилетіло, то, в принципі, воно, ну, не прилетить. Якщо ти сховався десь, ну, не прилетить. Або пряме попадання, або якось там сховаєшся. Якщо говорити про дрон, якраз дрон може знайти групу з 5 людей, з 4, да, і знищити колектив дронщиків. Да? А це люди, які навчені, в які вкладено дуже багато коштів, які вже підготовлені і які, в принципі, мають постійно вдосконалювати свої навички. Не можна сказати, що от ми навчили дронщика і більше його вчити не потрібно. Такого не буває. І тут питання, а скільки законтрактував АОЗ? АОЗ – це агенція, яка контрактує зброю. Скільки законтрактувало FPV-дронів? Скільки законтрактувало FPV-дронів на тій частоті, яка необхідна? Харківський напрямок, одна з бригад говорить, нам прислали дрони на тій же частоті, на якій працюють реби. Ну, як можна використовувати ці дрони? Дрон злітає, він падає.
Тобто їх навіть не перепрошивають, не готують, взяли, відправили.
Ні, ні, ні. Мені здається, ні для кого не секрет, в кожному підрозділі є свій міні-цех, де сидять кулібіни, які перепаюють, міняють плати ініціації, міняють акумулятори, міняють мотори. Інколи буває таке, що кажуть, а на нас он, 300 FPV у нас в бригаді, вони рахуються, але нам навіть перепаяти їх буде значно дорожче, чим купити нові. Ми не купляємо нові. Окрім того, бригад немає коштів на оцю перепайку. Тобто це, знаєте, робиться банка, бригади, куди кожен скидає кошти своїх бойових, і за це купляються інші плати ініціації, таке інше, таке інше. Можу сказати, що контрактування по лінії зброї, воно не те, що погане, воно просто кошмарне. І казати про якусь ефективність у такому ключі, ну, мені складно про неї казати. Якщо ви пам'ятаєте, на початку року у нас весь лютий місяць у нас змінювались очільники АОЗу, буквально кожного дня виходило в інформпростір, знову змінилось, да, з одної людини на іншу, з іншої на іншу. Ну, знаєте, такі ігрища під час війни, вони, перше, недоцільні, друге, це про безпеку кожного з нас. Не говорячи вже про те, що була б якась перевага на лінії зіткнення. Ми втрачаємо навіть паритет вже на лінії зіткнення. Тому наша, скажімо так, хто слідкує на картах скажімо, просування ворога, той бачить. Ну, для людей, які живуть на Сумщині, мені здається, розповідати не потрібно. Наскільки я знаю, буквально цього тижня чи того, Аня, поправте мене, Сирський оголосив про новий напрямок, і він якраз стосується Сумщини. Я не пам'ятаю, чи на цьому тижні.
Це на цьому тижні було, так? Ну, бо ми ж всі вже кричали, слухайте, ну Курська операція, Курська операція, вже ж вона давно, це вже Сумський напрямок, у нас фронт, у нас бойові громади.
Це вже не Курська, да, це вже не Курська операція, це...
І тут в Генштабі побачили, що в нас є, виявляється, ще один фронт, ще одна ділянка фронту, найдовша на Сумщині. У нас межа з ворогом найдовша, мається на увазі там 560, здається, кілометрів. І ми ніяк не готувалися від початку Курської операції, виявляється, і ті фортифікації, які були побудовані, Бутусов про них вже розказав, 2,5 мільярди, це теж дрони, фортифікації. Оборона провалена, виходить так.
Значить, провалена оборона. Скажу про фортифікацію. Сьогодні давала також інтерв'ю. Скажу наступне. Скандали по фортифікаціям вже 2 роки йдуть, і вони не стихають. І це була відповідальність, Генштаб віддав на ОВА, і отримувачі коштів були ОВА. Я знаю, по Запорізькому напрямку там вигравали ФОПи. Один ФОП був вихователька якогось дитячого садку. І вона отримала тендер на побудову фортифікацій. І тепер ще, Ань, такий момент, от стосовно Сумщини. Поки наші війська стояли на Курщині, абсолютно спокійно можна було замінувати все. Ну, знаючи якісь там відходи, да, замінуватись просто я не знаю. Ну просто, щоб там ніхто нічого не пройшло. Але чому не мінували? Знову ж таки, а що у нас з контрактацією мін? Звичайних протитанкових мін. Що? Величезна проблема.
Що?
Ну що, ну ми ж пам'ятаємо міни того року, да, скандали по неякісним мінам. Ми знаємо, що їх не вистачає. Фортифікації побудовані, ну, вони побудовані в Сумщині, не побудовані. Тобто гроші виділені?
Вони побудовані, але в чистому полі, це якісь такі більше бутафорія, військові кажуть, що інколи вони їх і самі там закатують, щоб ворог не використав для себе як перевалочний пункт.
Виділені. Ань, ви знаєте, у мене колись було таке пряме включення Мар'яни, яка була на Донеччині, і прямо вона показує, ось фортифікація, де наші війська, вони всі потікали, вони всі там труси, все, просто дезертири, все, ось фортифікація стоїть, ну там стоїть якесь там приміщення, да? А людей немає. Я кажу, Мар'ян, вибачте, але коли люди є, а фортифікації немає, це що? Це війна?
Це не війна, це тир. Розумієте, це тир, це, знаєте, масове самогубство. Тобто, якщо немає бліндажів, немає викопаних траншей, да, немає фортифікацій, як вибудовувати лінію оборони? Тілами людей?
Мар'яна Безугла, ви маєте на увазі, так?
Ну, а хто ж, господі, це ж наша це моя улюблена, це моя тамагочі, вибачте.
Ваш улюблений персонаж. Подружка ваша.
Да, подружка моя, так.
Слухайте, але ми б, може, і не обговорювали те, що пише Мар'яна Безугла, але все-таки це народна депутатка, і ми ж маємо теж всі відповідати за той парламент, який ми колегіально, колективно обрали. І вона от сьогодні, здається, написала, що якщо вчора, так, про те, що всі ж зараз в повітрі, тут же ж зміна Кабміну, ротації, кого винесуть, які ліжка будуть там переставляти в цьому борделі.
Вчора, Аня.
І вона сказала, Мар'яна Безугла, народна депутатка України від партії Зеленського, від Зеленського зайшла, якщо залишать Умєрова і Сирського, то я йду у відкриту опозицію до Зеленського і Єрмака. Це
<laughs>
я йду на то.
Боже,
Мар'яна йде у відкриту опозицію. Все, це така, значить, погроза.
Боже, опозиція приготуватись. Я просто, да, навіщо Мар'яна лякає опозицію? От тепер, ну, просто отут за опозицію стало обідно за опозицію. Ну, що я скажу? Ви знаєте, коментувати Мар'яну, в мене є дуже такий хороший друг, психіатр, якого я залучаю до лікування поранених, у яких гострий ПТСР, привозять хлопці, які там, на очах яких згинули їх друзі, і потрібно підключатись, бо гострий ПТСР вилікувати можна, а якщо це переходить в хроніку, дуже складно потім. Тому я його постійно підключаю, він дуже грамотний, дуже дорогий лікар, але коли потрібно проконсультувати військового, він приїжджає, він також вважає, що це його обов'язок. І я його просила, кажу, може, візьмеш людину, ну що ж вона ходить і без діагнозу, і без лікування. Він відмовився, сказав, що тут медицина безсильна. Але мене більш вразило навіть не це, мене більш вразило, всі ми бачили, скажімо так, кадри, коли батьки чекали під будинком в Києві, під будинком чекали свою дитину. Так, йому 31 рік, але скажіть, будь ласка, коли дитина перестає бути для батьків дитиною? От коли, в який момент? Ніколи. І Мар'яна написала, що це карма, він аспірант, і він не пішов на фронт, і це його карма, його знайшла карма.
Косив від армії, так, і так вона написала.
Да, я хочу сказати пані Мар'яні в цьому місці наступне, що пані Мар'яна, от ви знаєте, коли мене запитали: Дан, а ти розглядаєш взагалі можливість там походу в політику?
Я така кажу, ну може розглядати. А ти розумієш, що ти маєш представляти абсолютно всі версти населення, які є. Я кажу, ну певно, а ти розумієш, що ти маєш навіть... Як ти відносишся до людей, які сидять в СІЗО, наприклад, до вбивць? Я кажу, ну як, погано, але ж ти будеш їх представляти також. Для мене ця розмова з одною там грамотною людиною, вона була така знакова, я сіла і задумалася, а чи готова я дійсно розуміти всю відповідальність за людей, яких, ну, умовно кажучи, там, гіпотетично я можу представляти. І як народна депутатка може обговорювати і протистояти, ви розумієте, тут такий от дуже серйозний момент є, маніпуляційний. Це протиставити, знову ж, громадянське, цивільне, вибачте, населення, протиставити військовим. Військові для того вони і на лінії фронту, для того, щоб цивільне населення лишалось живим. І окей, якщо б це був не 31-річний хлопець, а там, я не знаю, 20-річний, трагедія його батьків була б менше чи більше, чи як це оцінити взагалі? Взагалі, мені здається, такі висловлювання зі сторони влади – це знецінення. Взагалі, як можна знецінювати життя будь-якого громадянина в цій країні? Вибачте. Ну, я розумію, коли ми всі раділи бумерангу Портнікова, да, але людина, мені здається, перейшла в своєму житті і ну, зробила настільки багато гидких речей, що, ну, тут зрозуміла була історія. А от з тим, хто як загинув і кого яка карма знайшла, ну, це страшно і це взагалі неприпустимо, такі речі. Ну, а тут ще Мар'яна почала...
Я погоджуюсь, тим більше, що це висновки прямо вже тут якісь, як суддя Мар'яна взяла на себе функцію судді, прям вирішила, що косив.
Господь Бог, да.
Так, навіть не суддя, так.
Це вже більше функція, да, це вже, да, це не суддя.
Беремо вище. Ну, є тепер небезпека.
Вище, да, беремо вище.
Зеленський і Єрмак ризикують, що Мар'яна піде до них у відкриту опозицію.
Я більше переживаю за опозицію.
Місяць.
Я більше переживаю за опозицію, розумієте?
Так.